Гуманістичним стандартом по наркотиках. Чи то лібералізація напередодні саміту Україна-Є С докотилася до вітчизняних кордонів, чи просто час настав, але український парламент вирішив принципово по-новому подивитися на проблему наркоманії та самих наркозалежних. Депутати серйозно розмірковують над тим, аби за неважкі наркотики для особистого вжитку хворих не кидали на перевиховання за ґрати. Чи має шанс геть революційне, як для України, ноу-хау пройти крізь парламентське горнило? Дослідження Світлани Березівської.
Работает, нормально.
Андрій уперше спробував марихуану в тринадцять років. Поки мама була на роботі, він із друзями шукав пригод на вулиці. Щоразу шукаючи міцнішого зілля, хлопець уже в шістнадцять потрапив у тюрму.
Пил, нюхал, курил, но не, не, не кололся.
В Україні щочетвертий старшокласник уже пробував якийсь наркотик. Починають усі з малих доз, а коли без цього не можуть, стають або крадіями, або потрапляють до в'язниці. Україна досі не має відлагодженої системи лікування та реабілітації наркозалежних.
Наша боротьба з наркотиками є неефективною. З тридцяти приблизно тисяч осіб, які засуджуються щороку за кримінальними статтями щодо наркотиків, більше п'ятнадцяти тисяч становлять е, люди, які зберігали незначну кількість без мети збуту.
Тепер, згідно з новою стратегією обігу наркотиків, яку вже схвалив уряд, однією з перших законодавчих новацій мають стати більші дози наркотиків, за зберігання яких не ув'язнюватимуть. Дози ще розробляють, проте за основу візьмуть міжнародний досвід.
Україна знаходиться десь на іншій планеті, де за кількість наркотиків у двісті-чотириста разів менше, ніж у більшості країн Європейського Союзу, людина може отримати покарання у вигляді до трьох років позбавлення волі.
тридцятиоднорічний Микола упевнений, якби тоді в дев'ятнадцять, коли він почав вживати наркотики, його не посадили, а пролікували. Він сьогодні був би іншою людиною, а так він уже тричі сидів.
Там сидят все, угол- кто крадет, кто грабит, кто убивает, кто употребляет наркотики. Ну, все в одной камере. Надо садить тех, кто продает, а не тех, кто ходит. Ну, ну уйдет он, ну да, но у него есть там-то папироса, но он больной человек.
Водночас сам колишній наркоман визнає, скасування тюремного покарання може спричинити нову хвилю вуличної наркоманії.
Люди, понятно, что не будут бояться.
Натомість автори новації запевняють, боротьбу з наркозалежністю спробують розпочати ще до її появи в підлітків.
Якщо розпочинати з людьми працювати з дитячого садка, не тоді, коли чекати в засідці, коли він стане наркоманом, коли він купить дозу, а ми його хапнемо і туди до діда Лук'яна.
Поки що в Україні тюремне покарання від наркозалежності не лікує. Щороку наркоманів більшає, лише офіційно їх майже триста п'ятдесят тисяч. Світлана Березівська, Володимир Ситюк, Ігор Сірий. Новини два плюс два.